Посадили грушу, конференцію два гектара. Садили ми тридцятого, тридцять першого березня та першого квітня. Така рання посадка була зумовлена тим, що в цей період часу в ґрунті достатньо вологи. Плюс ми також вже мали негативний досвід при пізній посадці, коли не вистачає вологи в ґрунті. На той період часу ми отримали дворічні дерева з добре розгалуженою кореневою системою, також з гілками, як бачите. Садили за схемою посадки чотири метри міжряддя, між деревами один і шість метрів. При отриманні дерев ми частину зразу садили, частину прикопували ґрунтом, щоб коренева система не висихала, бо потім погано приймаються дерева. Безпосередньо перед посадкою ми змочували кореневу систему в розчині з роса хумусу та віфлогігантола. Роса хумус – то гумінові кислоти разом з калієм та разом з залізом. Віфлогігантол, в склад нього входять мікро- та макроелементи. Також була проведена перша обробка дванадцятого квітня парафіновою олією вісімдесят два відсотки з додаванням сірки. Ця обробка була по сплячій бруньці, коли дерева ще в стані спокою, задля того, щоб не почала заводитись у нас медяниця. Вже почали фарбувати дерева, щоб не було в майбутньому, щоб не було негативного впливу гербіцидом. Далі також буду знімати відео, показувати захист груші. Також на господарстві в нас є вишня та яблуня. В майбутньому будуть відео на каналі з, з доглядом цих культур.